Після України наступною має стати Польща, а Арестович – працівник спецслужб. Так звучить чергова пропаганда на білоруському телебаченні. І чого вони причепилися до того Арестовича? У березні дві тисячі двадцять другого року на нього навіть завели кримінальну справу. Все-таки допік. Один з нестаріючих наративів ворожої пропаганди – це те, що Польща хоче загарбати західну частину України. Хочеться вкотре нагадати, що за версією дурнуватого картопляного діда, війна в Україні – це не війна Росії та України, це війна Росії з Заходом та США. Пропагандисти розповідають, що Захід та США спеціально постачають більше зброї Україні, аби ця війна затягнулася надовго. І їхня мета – вимотувати Росію якнайдовше. Як наслідок, американці наступними кинуть у цю топку кого? Звичайно ж, поляків. Нібито польська армія буде битися на території України з Росією. Ось і виникла нова хвора теорія про те, що американці воюватимуть польськими руками проти Росії. Так званий політолог Юрій Шевцов бреше, що Росія перемагає на усіх напрямках. Напевно, пояснювати, наскільки тривале продовження війни в Україні, потрібно, адже на це існує запит у російському суспільстві. Всім же розповіли, які у Росії класні танки, дуже професійні військові і вообще вторая армія міра. А на практиці ці самі танки виглядають ефектно лише на їхніх парадах. А у боях воно нагадує лише спадок совка. Такі брехливі повідомлення схожі лише на демонстративну зміну реальності. За словами російської пропаганди, вони задіяли лише малу частину своєї армії, всього лише двадцять відсотків. Ну, це ж локальний конфлікт, нащо ж напружуватись? А ще Лукашенко цинічно привітав українців з Днем Незалежності України. Переконаний, що сьогодні суперечності не зможуть зруйнувати багатовіковий фундамент щирих добросусідських відносин між народами двох країн. Білорусь і надалі продовжуватиме виступати за збереження згоди, розвиток дружніх взаємоповажних контактів на всіх рівнях. У тексті також присутні побажання мирного неба, толерантності, мужності, сил та гідності для відновлення життя. А як же, ну то ж треба було це сказати.
Хочеться вам вкотре нагадати про те, що Лукашенко надав територію своєї країни для масованих ракетних обстрілів нашої держави. У лютому саме з Білорусі російські війська зайшли на нашу територію, окупували частину Київщини та атакували столицю України. Російські військові досі завдають ракетних ударів та інших провокацій з території Білорусі. Ми радимо вам не вірити вологим мріям Лукашенка та його посіпак. Перевіряйте інформацію, аналізуйте та вмикайте здоровий глузд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте та поширюйте його серед своїх знайомих та друзів. З вами була Софія. Всім па-па! Всі! Додому! Додому!
Додому, додому.